Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо, вигружаємо таку електричну машину під назвою Електроцикл Dozer Model 5. Це трицикл на електротязі, який буде нам допомагати в сільськогосподарських угодіях наших. Тому придбали таку машину, зараз ось так вивантажуємо. Десь 150, мабуть, 200 кг він сам важить цей електроцикл. Тому, в принципі, можна самостійно його там вигрузити, загрузити. Далі буде там збірочка, і ми повинні його будемо зібрати борти і поставити на зарядку, зарядити. В принципі, він був заряджений на десь там відсотків 95, але ми його поставили і дозарядили. Він повинен бути завжди, як виробник сказав, завжди заряджений. Після використання потрібно його поставити на зарядку. Це для того, щоб самі акумулятори були в робочому такому стані, щоб ви встали, захотіли і запустили машинку і поїхали. Так що ось такий придбаний трицикл допомагатиме в роботі по селу. Так що ось так він виглядає в повністю зібраному вигляді, де ось кермо, панель управління, і потрібно буде трішки дозібрати його. І до самих основних характеристик хотілося би сказати, що двигун у нього 2 кВт, запас ходу 50-60 км і акумулятор 52 ампера. Хотілося б більше, але що є. Розмір кузова до 3 метрів, самої, повний розмір мається на увазі. Ось так завантажений, їхати може 45 км на годину або там 25 км, це якщо там 20-25, якщо на пониженій передачі. Акумулятор на 52 ампера. А в мінусову погоду, от як зараз, справляється дуже класно, не дуже швидко розряджається і заряджається теж бистренько. А якщо там заглянути під низ, то можна побачити там ресорчики, які витримують до 800 кілограм, і 2 кВт сам двигун, там контролер до двигуна контролює. Тобто отак от всі проводочки видно. Потрібно трошечки бути акуратненьким, щоб не задіти або їх там докрутити, прикрутити. Ось так от. І по завантаженості возить по снігу, по грязі, не буксує там, все прям дуже-дуже чудово, ніяких проблем нема з цим. Колеса потрібно там, не знаю, скажімо так, підкачати. Підкачував до 2 атмосфер, в принципі, нормально. Також є ось тут защолочки, які можна защолкнути сідушечку свою, і, в принципі, там є вимикач, його можна вимкнути, замкнули і пішли собі там займатися своїми справами можна піти. І ось так от йде завантаження на матерію, щоб легше було його викинути. Так, стягнув і, в принципі, все. Тобто тут такі віточки маленькі. І от після того, як завантажили, все прям чудово, тяне. Пізніше ще зроблю відео, як він їде за кермом, покажу, як це проїдеш і відчуваєш. Також збоку попробую зняти рух в русі в самому. І, в принципі, такий коротенький огляд такого транспорту. Також, коли підняли причеп, то можемо бачити такі от амортизатори, які допомагають піднімати вручну. На такі болтики все закручене. В принципі, потрібно буде дотягнути. Як купили, дотягнули, перетягнули, перевірили всі кріплення, бо можуть десь не дожати, бо йде збірка, їх штампують і ведуть. От такі от кабеля. Це перемикачі високої, низької тяги. Також є ручник, можна поставити. Ну і, в принципі, на цьому відео буду закінчувати. Так що підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Дуже цікаво. Якщо є питання, задавайте.